Всім великий привіт! З вами Френкі Штейн, і сьогодні я буду брати інтерв'ю у Стелли, Купід і Дракулаури. Давайте зустрінемо саму першу нашу Стеллу. Привіт, Стелла. Привіт. Я тобі буду задавати питання, а ти будеш на них відповідати, гаразд? Гаразд. Стелла, як ви відноситесь до того, коли ви мали Білівікс і на вас всі дивились і не вірили, що феї ще існують? Ну, що феї існують. Ну, трохи я була, трохи якось ніяково було. Просто якби я була одна, а фей не було інших, ні Блум, ні Флори, Текни, Лейли, ну їх не було інших, а я одна була. Мені було б дуже страшно. Ну, це ще я, що я модна і нічого не боюсь, мені було б страшно. Ну, що якби без, без крил йшла, ну, ну не летіла, ну було б краще. От Трікс, вони звичайні люди. Вони літають, але без крил. Ну, я не знаю, мені якось не дуже було приємно. Якби одна, а коли всіма, то я дивлюся, що на всіх реагують, і мені нормально. Якби я одна, то погано. Дякую. І скажи, будь ласка, як ви реагуєте на те, що ми монстри існуємо, Монстр Хай і Еври Афтер Хай? Я реагую дуже якось так, ну, нормально. Ви монстри, це вже нормально. Ну, то, бо ви зелені, одноокі. Ну, вибач, <laughs> ну я не про тебе. Ну, коротше, <laughs> нічого. Ну, і якось так відношуся, мені якось ну, ніяково, ну, якщо чесно. Я тут нормальна людина, а от Ефтехай пихаті, запихат, ну, дуже самі пихаті. Ходять як принцеса. Я наслідниця, а я отступниця, будь отступницею, ні, будь наслідницею. І мене тут дратує, наш вивертає. Ви кращі, ну просто ви не пихаті, ну якось, ну не ще, що не принцеса, я теж принцеса, то я не пихата, а вони пихаті. Останнє запитання. А ким ти хотіла бути? Ну, феєю сонця чи ким ти хотіла бути? Ну, феєю чого, якої сили? Ще одне, що за сила? У мене сила Гармонікс, а я хотіла бути е, феєю, ну, десь вогня, дракона чи музики. Ну, сонце та теж добре. Але якби музики, я просто люблю моду, але якби була така сила, ну, мала би силу Моднікс. Ну, було би прикольно. Я б перетворювала в Стела фея моди, але такої сили, на жаль, нема. Але я фея сонця, і мені це теж подобається. Дякую за інтерв'ю. Бувайте. Ну, бувай. А далі зустрічаємо Сия Купід.
Привіт, Купід. Скажи, будь ласка, як ти відносишся до Monster High і Вінкс? До монстрів відношуся дуже, дуже, дуже добре, бо це, бо це Monster High. Вони монстри і вони класні. До Вінкс відношуся дуже погано. Вони пихаті. О, ми феї, а ви ні, ви не можете літати, а ми можемо навіть чарувати. А я відповідаю, а Рейвен Квін і її мама. Але це ж не то. Ми можемо літати, а ви ні. Як... А в нас є одна, яка літає. Але ну, ну і що? Я відношуся до Вінкс погано. Так як Вінкс до нас, у нас війна між Вінкс. Хіба ти не знала? Вінкс говорить, що ми пихаті. Бо я підчула, як Стелла говорила. Значить, і вони пихаті. Раз так, як так на нас говорять. Ясно. Купід, а ти хотіла б бути з якоїсь казки, а не із міфа, бо це якось дивно. В школі довго і щасливо школа казок, а не школа міфів. Тобі якось не є ніяково? Ну ні, мені взагалі не ніяково. Просто я хочу дарувати всім любов, щоб всі один одного любили, ну, щоб допомагали один одному. Коли День Валентина, це мій день, я як ангелочок. Я деколи приходжу до вас в школу монстрів, а деколи сюди. Один рік святкую День Валентина в Ever After High, другий Monster High, або наоборот, Monster High, Ever After High. Ну і взагалі, це школа казок, а я тут із міфа, мені якось все одно, що я із міфа. Мені головне, щоб всі один одного любили. Я ж дочка Ероса, Ерос – бог любові. Ну, за міфами. Ну, ми то знаємо, що бог Ерос – це за міфами. І, і останнє запитання, скажи, а ти б хотіла, яка твоя найзаповітніша мрія? Моя найзаповітніша мрія, щоб всі в школі любили один одного, і, в, і щоб ми з Вінкс ніколи не сварилися, бо ми сваримося, обзиваємо один одного пихатими, і це якось трохи образливо. Але я б моя мрія, щоб школа Monster High, Ever After High і Вінкс дружили і ніколи не сварилися, і не обзивали нікого пихатими. Ясно, дякую за інтерв'ю. Бувай! Бувай! А зараз зустрічаємо останню нашу. Це є Дракулаура. Привіт, Дракулаура. Привіт, Френкі. Можна тобі задам кілька вопросиків, ну, запитань? Давай. Як ти відносишся до Вінкс і Ever After High? До Вінкс я відношуся добре. Вони феї, і якщо на щось станеться, вони нас врятують. До Ever After High я ставлюся гірше, бо вони нібито виглядають ніби пихаті.
Ну, Ever After High трохи краще за Вінкс, але тим, що вони, е, ну, як сказати, принцеси. А Вінкс не принцеси. Ну, але, ну, є принцеси, це Блум, але вони принцеси дійсно. А Вінкс принцеси, так, на принцеси Доміно, е, Зеніту, якось таке, ну, не знаю, якось так не дуже. Якісь принцеси от Ever After High. А Вінкс краще, вони літають і вміють чарувати. Скажи, будь ласка, а ти б хотіла яку школу перейти, чи Ever After High, чи Вінкс? Ну, Фалфею. Так, я б хотіла перейти, але цю школу покидати я ще не збираюся десь близько трьох років. Ну, може, я піду в школу пізніше в школу Алфею. Ну, просто хотілося б стати феєю, теж чарувати. Я і трохи Вінкс завидую, вони літають і вміють, вміють чарувати. Я теж б хотіла. Тому я, а Ever After High я не хочу йти, теж бути пихатою. Я б не хотіла бути пихатою, як вони. Останнє запитання. А в тебе є хтось друзі із Вінкс, чи з Ever After High, чи з того і з того? Так, є, це Блум, Стелла і Флора. А з Ever After High Рейвен Квін, е, Apple White і Лізі Хартс. Дякую, що відповіла. Па-па. Па-па. Ось уже і відповіли наші конкурсанти. Напишіть в коментарях, кого ви найбільше, ну, правду сказав. Е, ну, щось не то сказала. Напишіть в коментарях, будь ласка, хто вам найбільше сподобався з конкурсанток? Стелла, е, Купід, чи, а Купід чи Дракулаура? Буде дуже прикольно, нам буде дуже цікаво взнати. Бо мені, наприклад, сподобалося, як відповідала Купід. Вона відповідала нормально, Дракулаура трохи гірше, а Стелла взагалі. Як почали вигадувати про Ever After High, що вони пихають, так і завелась. І мені буде дуже цікаво взнати. А з вами була Рей, а з вами була телеведуча цієї програми Діалог. Е, і забула сказати на початку, що ця програма називається Беру, берем інтерв'ю. Тому е, і цією телеведуча програми «Беру інтерв'ю» була Френкі Штейн. І, кон- і були конкурсанти. Ну, учасники це Дракулаура, Стелла і Купід. Всім па-па!